Сказав Давид: Моя ти сило, Господи, я тебе люблю. Господь то моя скеля, мій притулок і моя фортеця. Мій Бог моя фортеця, куди я ховаюсь. Він щит мій, ріг, який мене рятує. Він моя схованка в горах неприступних. Я Господа покликав гідного хвали і врятувався від ворогів. Мене оплутали тенета смерті, потоки шалені змивали мене в небуття. Тенета Шеола скували мене, розверзлися пастки смертельні. У час небезпеки гукав я Господа, звертався до Бога мого, порятунку шукав. І в палаці своєму почув мене Бог, почув, як я волав про допомогу. Тоді здригнулася земля і затремтіла, і захиталися підніжжя гір. Чому вони трусилися? Бо розлютився Бог, із його ніздрів дим пішов, нищівне полум'я шугнуло з його вуст, посипалися іскри з них. І він розверзнув небеса, спустився він, а під ногами чорні хмари. Він полетів на херувимі, ширяв на крилах вітру. Господь сховався у густих і темних хмарах, які шатром його накрили. Від сяйва перед ним з дощем і блискавками його хмара припливла. Та прогримів Господь у небесах, до кожного доніс Всевишній голос свій. І з-поміж блискавок і граду він випустив вогненні стріли, і розігнав він ворогів. І послав на них він громовиці й блискавиці. Нажахані розбіглись вороги. А потім, Господи, коли ти насварив їх, коли твої уста на них подули вітром, відхлинула вода, відкрилося дно моря, й основи світу ми могли побачить. Тоді він руку простягнув із висоти, узяв мене і витягнув із лиха вод ревучих. Господь мене урятував від ворога могутнього мого, урятував від ворогів за мене дужчих. Вони накинулись на мене в час турбот, але мене Господь підтримав. Мене затиснули з усіх боків, та вивів він мене у край безпечний. Він врятував мене.
бо любить. Мені він нагороду дав, бо я невинний. Він допоміг мені, бо чисті мої руки, бо я шляху Господнього тримався, зла не чинив, аби не втратить Бога. Чому? Бо я постійно думаю про нього, про правила Його і настанови, і законів не порушую Його. Я з ним був щирий і від зла тримавсь подалі. Він винагородив мене, бо я невинний. Господь бо бачить, руки мої чисті. Бог вірний з тим, хто вірний і йому. Ти чесний з тим, хто із тобою чесний. Ти добрий і чистий із тими, хто добрий і чистий. Але підступний ти з тими підступними людьми. Рятуєш ти бідних людей, пихатих ти ставиш на місце. Ти, Господи, запалюєш світильник мій, і темряву мою ти перетворюєш на світло. З тобою ворогів я переможу, з твоєю допомогою мури я перескочу. Шлях Божий досконалий, випробувані обіцянки Його. Він захищає тих, хто покладаються на Нього. Немає іншого Бога, крім Господа. Немає іншої скелі, крім нашого Бога. Він сили зміцнює мої і в чистоті допомагає жити. Зробив мене він прутконогим, ніби лань. Дає мені він стійкість навіть на узвищах. Готує мої руки він до бою, дає їм силу найтугіший лук напнуть. Ти, Боже, дав мені свій щит звитяжний, правицею підтримуєш мене. Ти знов і знов мені допомагав, зробив пруткими мої ноги і сильними стопи мої. Тож ворога я можу гнати й наздогнати, і не відвертатися, аж доки не здолаю. Розіб'ю ворогів, вони не зможуть встати, вони впадуть до моїх ніг. Даєш ти мені сили у бою, ти змушуєш повсталих проти мене схилитися в покорі. Перемогти допомагаєш ворогів, я ненависників збиваю з ніг. Вони волали допомоги, але ніхто їх не порятував. І навіть Господа вони просили, та незворушний він лишився. Я їх розвіяв, мов полову на вітру, як пил дорожній їх ногами потоптав.
Рятуєш ти мене від натовпу людей, мене ти ставиш на чолі народів інших, і ті служитимуть мені, хоч я раніше їх не знав. Чужинці, до яких про мене раніше долітали лиш чутки, все зроблять, щоб підлеститись до мене. І мужність втративши, чужинці ті зі схованок повибігають, тремтячи від страху. Нехай живе Господь, благословенна скеля, мій Бог, який дарує перемогу, хай піднесеться. Він Бог, який моїх карає ворогів, підпорядковує мені людей він. Від ворога рятує він мене, дає мені звитягу він над тими, хто намагається мене здолати. Рятує від жорстоких ворогів. Тому вславлятиму я, Господи, Тебе, поміж народами співати хвалу. Багато, Боже, дарував Ти переміг царю, обранцеві своєму, свою до нього проявив Ти доброту, Давиду і його нащадкам навіки.